Друге жовтня. Спецвипуск Ліцей "Перспектива". Вітаємо вас!
Сьогодні у нашому спеціальному випуску українські вчителі святкують своє професійне свято.
Про їхні радощі та тривоги, здобутки та перемоги.
Надії та сподівання, плани та їх виконання.
Отже, тема дня – День_вчителя.
Це свято було б неможливим, якби не учні. Ті, заради кого вчителі, не досипаючи ночей, готують цікаві уроки. Ті, заради кого вчителі ходять по домівках і вивчають умови проживання. Ті, хто їх боляче ранить нерозумінням. І ті, за ким хочеться плакати на випускному.
Любі наші вчителі, у першу неділю жовтня у вас професійне свято – День_вчителя.
Ми, учні одинадцятого класу, хочемо привітати вас і подарувати вам найкращі і найтепліші привітання.
Найкраща школа — наш ліцей, його нікому не забути, бо тут працюють з року в рік натхненні, творчі й мудрі люди.
Чудова школа, як ніде. Поглянь навкруг, спитай усюди, вам скажуть учні і батьки, працюють в ній найкращі люди.
Ваше слово – мудрість України, пісня ваша – доля трударя, кедям червоної калини вам за це вклоняється земля.
Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, і учні у школі трудились на славу. І вищий ваш труд цінувала держава.
Ми так чекали перший і останній наш дзвінок, але війна усе змінила. Моя Україна – наш перший урок. Ми віримо, перемога буде за нами. І ми знову зустрінемось з вами.
До карантину ми не знали, що вчитель може все знайти. Але пройшов всього лиш тиждень, і всі з комп'ютером на ти.
У соцмережах всі з'явились, та щоб завдання кинуть нам, допомогти контролювати, ще й підписатись в інстаграм.
Завдання, тести, майстер-класи – у кожного є свій класрум. І зовсім щоб не сумувати, ще й конференції у Zoom.
А ми вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла. Учитися будемо краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Ці дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща у світі улюблена наша школа.
Нехай життя вам подарує тільки радість і сміх. Щоб були ви молодими, щоб були ви ідеалом для всіх.
Хай роки йдуть, а душа не старіє, учні ростуть, а чоло не сивіє. Хай серце не знає печалі й розлуки, шанують вас люди, діти й онуки.
Я, як класний керівник, також приєднуюсь до своїх вихованців. Вітаю всіх, хто працює на перемогу в освітянському фронті. В багатьох із нас близькі чи родичі знаходяться на передовій. Завдяки нашій праці багато учнів стали гідними людьми, захищаючи країну. Сил нам, багато терпіння, позитиву в роботі. І буде мир, і буде нова українська школа. І знову ми зустрінемося всі разом у стінах нашого ліцею.
Любі наші наставники, ми відчуваємо, як безжально плине час. Ми усвідомлюємо, як нелегко вам, і розуміємо, як часом нелегко знайти з нами спільну мову.
Але сьогодні ми можемо дозволити собі висловити наше давнє прохання.
Любіть нас такими, якими ми є.
Недовченими і заученими.
Веселими і засмученими.
Окривенними і замученими.
Ледачкуватими і непередбачуваними.
Словом, любіть нас так, як ми вас любимо.